У нас є кайдекс мікарта, у нас є кухня і у нас є шкіра мікарта. Rhinoceros Mini.
Міні.
Так.
Mini Rhinoceros. Він в двох кольорах. Мікарти, ну і відповідно там трошки по-різному ниточка. Все трошки відрізняється. Все під колір.
Так, це у нас такі несмукоподібні мікроножі, мікронесмук. Слухай, мені подобається. Перш за все, сама форма несмук. Мені подобається ця форма, і, в принципі, будь-які ножі такою формою мені заходять. Що хочу сказати саме про ці ножі. Вперше бачу саме несмукоподібну форму в такому розмірі маленькому. І це прям якось чіпляє, класно виглядає. Поздовжній сатин, що також заслуговує на повагу. Класно відполірована мікарта. От тут взагалі прям майже в дзеркало. Тут у нас іде пін з нержавійки, темлячна трубка з нержавійки. Також все гарно відполіровано. І ще один нюанс. На піхвах нитка підібрана по кольору до руків'я. Це увага до деталей, це класно виглядає.